У львівській квартирі вибухнув газ. За словами сусідів, стало відомо, що запах витоку був відчутним кілька тижнів. Власники помешкання, де це сталося, знайшли по оголошенню майстра, який сказав, що може виявити проблему. Однак, як кажуть мешканці будинку, він навіть не перекрив газ перед початком робіт, що і стало ймовірною причиною вибуху. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Вибуховою хвилею вибило скляний дах у під'їзді та двері у сусідів. Займання не сталося, тому пожежників на місце не викликали.
Зосередженість, точність та вибудова стратегії на кілька кроків вперед. У більярді все як на полі бою, але без ризику для життя. Щоправда, не так давно гравці пройшли ще то пекло. На війні вони зазнали жорстоких травм. Однак не здалися і буквально випромінюють енергію на Кубку воїнів.
Моторика, координація – це все є потрібно для того, щоб володіти тими чи іншими технічними прийомами гри на більярді. І це також, коли наші військові цим працюють, навіть ті, які мають певні фізичні обмеження, це їх заставляє рухатися, повертатися. Тому це також для них є абсолютно дуже корисно.
Кубок воїнів проходить щороку, проте змагання більярд проводять вперше. І слід сказати, що такий вид спорту неабияк зацікавив ветеранів. Нацгвардійці, поліцейські та бійці З С У пораються із завданнями на раз-два. Але скільки вони доклали титанічних зусиль, мало хто здогадується.
Я не скажу, що легко далась перемога. Ну, важкувато, бо хлопці хорошо грають. Я буду тренуватися, я знайду де тренуватися. Мені хочеться ж з хлопцями, хто, допустим, сьогодні перше місце взяв. Я ж з ним хочу зіграти.
На початку програв, але то потім повигравав і все. І от я тут стою перед камерами.
Такі турніри – це більше, аніж просто змагання для поранених бійців. Це ціла система, коли ветерани реабілітуються та адаптуються не лише фізично, але й психологічно.
Ми готувалися кілька місяців до цього турніру. Хлопці приходять задоволені, розказують іншим пораненим військовим. Вони теж до нас долучаються.
Для кожного побратима це величезна пряма складова, що ти розумієш, що за тебе не забувають, за тебе дбають, за тебе переживають, що люди тобі вдячні і здійснюють всі можливі заходи для бистрішої і фізичної, і психологічної реабілітації, і соціалізації, що ми живемо далі.
Від політехніки до улюбленої кав'ярні Ірини Фаріон. У Львові до дня народження вбитої мовознавиці започаткували нову екскурсію. Розробили маршрут гідеса Наталія Зубик та дочка загиблої професорки Софія. Проте багато цікавих історій розказує сама Ірина Дмитрівна.
Вважаю, що ця екскурсія – це моя дань от всім тим проектам, які вона зробила, якими я користувалася для того, щоб зробити свою екскурсію. Я зробила вирізку з її програм по найвідоміших особистостях, про які вона часто говорила у своїх програмах, ну і про як, з якими я хочу познайомити людей, які сьогодні прийшли на екскурсію. Власне, через слова Ірини Фаріон.
Сам маршрут розробляли чотири місяці і впровадити його в життя допомогли у Львівській мерії.
Особливість цього маршруту полягає в тому, щоб пам'ять Ірини Фаріон була вічна. І мама дуже любила місто Львів.
Вона тут народилася, і насправді особливість в тому, що ми будемо згадувати не тільки про Ірину Фаріон, а будемо згадувати про постаті, які вона писала у своїх передачах, гени українців, велич особистостей. Екскурсії дають можливість закарбувати в українцях пам'ять про героїв України.
Три особи потрапили до лікарні через Д Т П у Львові. На вулиці Шевченка між собою не розминулися пасажирський автобус та легковик. Обставини цієї події наразі встановлюють правоохоронці. Внаслідок Д Т П літня жінка та дві пасажирки автобуса отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Поліцейські відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю обмеженням волі строком до трьох років.
Повномасштабне вторгнення ми зустріли, будучи я, будучи на вихідному вдома. Нам перетелефонували чергові. І була команда збір, нас визвали всіх на відділ прикордонної служби Маріуполь, де ми отримали зброю і чекали дальших вказівок нашого керівництва. Це було дуже важко, ми не могли повірити в те, що воно так могло би статися. В гор... в місті був дуже великий хаос, паніка в людей. Хто виїжджав, хто оставався, хто, хто зраджував. І коли вже пролунали перші вибухи, ми вже зрозуміли, що ніхто з тим не жартує, що вже ворог якби зайшов би вже в, майже в місто. І наші керівники, командири наші, наших підрозділів нам давали вказівки за займати оборону відділу і також оборону міста. На початку десь так приблизно дві неділі це були танки, гради. І потім вже десь більше двох тижнів пройшло, вже ми вже почали залітати в місто літаки. І вони, вони більшість всього зробили літаками. Порозбивали будинки, заводи, там, де ми були. І якби не літаки, то я думаю, що ми б ще там би трошки би пожили. Нам сказали, що ми будемо заїжджати на завод «Азовсталь». Ми заїхали на завод, пробули там, переночували ніч. І потім нам дали вказівку, що ми, щоб ми виїжджали на завод «Азовмаш». Це теж це дуже такий досить великий е, завод, дуже великий. І нам е, виділили там декілька приміщень.
які виходили прямо на дорогу. Ну, метрів, метрів сто, і може навіть п'ятдесят, і вже була дорога, де ми тримали оборону заводу, щоб ворог, бо вже ворог вже був в місті, ми вже його бачили візуально. дев'ятого квітня нас перемістили на завод Ілліча. Нас ворог вже звідти вибив, і нам вже не було куди діватися. І у нас сформувалася колона, ми мали якби виїжджати звідти, мали йти на прорив, і колона була, ну, машин, певно, десь під сто. І перші машини, які поїхали на прорив, вони не доїхали, вони були розбиті ворогом. І ми вже зрозуміли, що, що ми вже нікуди не їдемо. І дванадцятого числа, я не знаю просто, як так сталося, що нас ворог взяв, було три кільця, і нас, і нас ворог захопив полон дванадцятого квітня двадцять другого року. Моя майбутня тоді дружина, е, вона також була зі мною, і була команда, щоб всіх, всі дівчата та жінки, які перебували на той час на заводі «Азовмаш», їх зібрали всі, всіх дівчат-жінок в одну, в одну машину, і вони, не знаю, яким чудом виїхали на, вони прорвалися на завод «Азовсталь», де вона і мала моїх, свою і мою собаку, це були також службові. І коли вона потрапила в Оленівку, ворог тих собак забрав. І по сьогоднішній день нам немає змоги їх вернути, нам ніхто не може з ними там зв'язатися, ніякі не волонтери, ні Червоні Хрести, взагалі нічого. Росія взагалі нас не любить як націю, як державу, як людей. Вони в полоні робили все для того, щоб нас знищити морально, фізично, психологічно. Вони нам розказували, що до Києва це вже все вони, що Західна, Західну Україну забрала Польща. Я пробув з двадцять місяців. З дванадцятого квітня по третє січня двадцять четвертого року.
Ви весь цей час знали, що з дружиною?
Е, ні, я не знав, тільки десь це був жовтень місяць, і та охорона, яка там нас охороняла в тому СІЗО, він, вони нам сказали, що, каже, сьогодні, ні, не сьогодні, сказав, каже, що ви знаєте, що дев'яносто жінок обміняли?
І все. І це, це все, що я, вся, вся інформація, яка в мене була. І про дружину я не знав, що вона жива. Я вже, будучи вже в полоні, я не знав, що вона з нею, чи вона жива, чи вона мертва, взагалі не знав. І я вже так себе налаштував, що якби я вже їхав до неї на могилу. І коли вже нас обміняли третього січня, я перезвонив до батьків, я знав номер телефону на пам'ять, мені дали передзвонити, і, і перше моє питання було до батька, де, де Аліна. І мені батько сказав, каже, вона вже як рік, рік як вдома, що вона жива, здорова, з нею все добре. Ну і другий телефонний дзвінок, звичайно, я зробив до неї. Вона спочатку не могла зрозуміти, хто це, що це. Але потім я їй сказав, що я, ну і, звичайно, всі зраділи, і вже якось, ну, вже через декілька годин я їй вже знов перетелефонував, і ми вже нормально поспілкувалися. Ми вже так собі під час війни планували, що як воно все закінчиться, що ми, дасть Бог, все буде добре, ми повернемося додому і ми одружимося. Ну і так, двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року ми одружилися. Я думаю, що це все мені допомагає родина, те, що в нас тут, слава Богу, спокій. І, ну, відволікаюся десь там якісь маю вихідні, я виїжджаю десь на природу, хожу собі щось так, відволікаюся від того всього. Ну і стараюся забути, бо ну, інакше його ніяк не забудеш. Воно ніколи в житті тобі не вийде це з голови, але хоч якось де, деякі моменти бувають, що ми так з дружиною виїжджаємо і собі прогулюємося, бо дуже важко від цього, від цього відійти, і я думаю, що це ніколи не забудеться, воно завжди останеться в тебе в голові.